Молоденькі, всім привіт! Де ви всі пропали? Я не знаю. Хлопці та дівчата, сьогодні ми з вами трішечки поспілкуємося, так як я давно з вами вже не вів ніякий діалог. І хотів би попросити вашої невеличкої підтримки в плані вподобайки, підписки, а також введіть промо makrotov. Він поможе вам з розвитком на початку ігри. І діє він на всіх серверах Ukraine GTA. Ну а зараз давайте приступимо до самої суті цього відео. Ох, я втомився вже з вами говорити, напевно. Я, напевно, вам вже надоїв трошечки, але я хотів би попросити, щоб ви почали по чуть-чуть проявляти свою активність, так як вся ваша активність відображається на моїй теж. Якщо я бачу, що ви починаєте відео дивитися, ставити вподобайки, то в мене починає більше бажання для вас це робити. І да, ви могли зараз помітити, що відіки на нашому YouTube каналі виходять раз в 12 днів, раз в 5 днів, а це причина того, що від вас я не бачу великої крутої активності. Да, ви дивитеся відіки, але мало коментарів, не ставите вподобайки, і тому в мене пропадає бажання це робити. Але я бачу, звісно, що є дуже круті активні глядачі, для яких я роблю, звісно, всякі прикольдесики. І тому я хотів би вас як зараз попросити, щоб ви поставили вподобайку та підписалися. Для вас це не важко, для мене це дуже багато чого значить. Так як я ж роблю це все для вас, щоб вам було цікаво мене подивитися. І да, я б хотів би ще, щоб ви написали, що для вас знімати, які є речі, які, можливо, рубрики ви хочете, щоб я для вас почав знімати. Я буду старатися це реалізовувати. Та, звісно, на це в нас йде дуже багато часу, але я буду старатися в швидших темпах для вас це робити. Я в основному займаюся TikTok аккаунтом, да, тому що ви там дуже класно себе показуєте, але я хотів би, щоб ви показували на Ютубі це так само, так як для мене, ще раз повторюся, дуже багато що означає. Поділіться з друзями, розкажіть про нас, які ми цікаві, і, можливо, для вас, якщо я дійсно цікавий, то напиши в коментарях це, звісно. Я для вас стараюся робити якісь промокодики, які ви лутаєте на стрімах, запихаю відіки для вас, їх, які ви шукаєте і не можете знайти. От як в цьому відосі буде десь хований промокод, але він буде цілий, не так як в попередніх. І щоб ви розуміли, що зняти один відік на YouTube може піти від 2 годин до даже 3 днів. Оцей відік, який зараз ви дивитеся, я його розплановував цілих 2 дні. І кожен раз передумував, як вам це правильно розказати. Для того, щоб мені сісти і нормально для вас зробити відео, запустити стрім в Тіктоці, придумати ідею, мене проходить цілий день. Отак, я приходжу додому, допустим, там з двору, сідаю в 10 годині ранку за комп'ютер і виходжу тільки з кімнати часиків 5-6 вечора. І це Просто щоб мені для вас зняти ось цей відос, який ви дивитеся, зробити монтаж, замовити прев'юшечку зробити і викласти його на YouTube. Але це відео йде максимум 5 хвилин, а на відео, яке йде 15 хвилин, мене уходить більше часу. І тому я від вас прошу вашої активності та взаємодії, так як це дуже стимулює для вас записувати та знімати новий контент та нові відео. Тому, панове, я надіюся, що після цього відео ви все зрозумієте і ми почнемо з вами разом працювати, так як взаємодію в основному я тримаю з вами, а не з собою. Ну що, я думаю, що час прийшов закінчувати цей відік, навіть якщо він вийшов на цілих 3 чи 4 минути, я не знаю, я ще не робив монтаж, я просто сижу для вас це розповідаю. Тому від вас я попрошу ще раз, який котрий раз попрошу поставити вподобаєчку, підписатися на канал, так як для мене це дуже багато чого значить. А ще написати коментар, даже ваша крапка багато для мене чого означає. І я бачу, що вам подобається та ви стараєтеся бути активними. Дякую всім за перегляд, всім пока!